Тому чомусь мені буде надія, що будуть якісь цікаві заяви щодо майбутніх проєктів, але, на жаль, ну, маємо що, те, що маємо.
У нас сьогодні буде енергоблок з Максимом Пишним, засновником чи співзасновником Асоціації фахівців атомної промисловості. І ми поговоримо про ті багато досить новин, які надійшли, які стосуються атомної промисловості, розвитку ядерного сектора в Україні. І після того, як в Римі відбулася конфер... Ukrainian Recovery Conference, конференція щодо відродження України, зібралися спонсори, так би мовити, представники різних країн, компаній, розмірковували на те, яким чином будуть шукати гроші, які будуть в першу чергу розвивати технології, як допомагати відроджувати Україну вже в післявоєнному, так би мовити, часі. Пане Максиме, доброго дня, я вас вітаю. Яке ваше враження від тих перших новин, які надійшли з Риму?
Доброго дня. Ну, перше враження по деяким галузям досить дуже цікаві рішення були. Ми бачили, що деякі енергетичні компанії отримали кредитні кошти на розвиток. Це позитив, я вважаю, але щодо атомної енергетики, схоже, в мене були більше сподівання, особливо щодо анонсів як наших представників України, так і подій, які коїлися на, на поруч у Європі. Ну, я маю на увазі те, що за тиждень до, до початку конференції була подібна конференція, ну тільки, звісно, не recovery, а розвитку у Турції, де був представник США та е, зробив такі заяви, що американські кредитні агентства е, готові та чекають для фінансування атомних проєктів саме у Турції. І був акцент на малі модульні реактори, але з припискою, що поки американські агенції чекають реактора, який вийде на фінішну пряму і можна буде будувати як у Турції, як у США, так і у Турції, зокрема.